Зовти мене Михайло, мені 22 повних роки. Чому вирішив долучитися до Збройних сил? По сімейних обставинах У мене батько військовий з 96-го року, теж весь час там. Батько, коли знав, що я хочу йти служити, сказав, якщо мене там побачить, вибачає за нецю лексику, але отриш по морді. Діди, яким там 50-60 років, ну воно ну, нічого не поміняється. А молоді хлопці, вони енергійні, жвавіші. Більш мотивовані. У нас дуже багато інструкторів, які вони не дуже багато і старші за нас, там 26-27 років. І вони дуже багато чого побачили, вони знають, що це таке, і вони ну, суворі хлопці. Я думаю, що за ними майбутня армія Українська. Потрібно показати, що ми не така слабка держава, як думають ці Кацапи. Потрібно показати, що в нас є сила. І що нас не так так легко завоювати. Ну, те, що в принципі ми зараз і доказуємо. Добровільний контракт 1824.